Так було раніше.
Осуществляем акцию в защиту заключенных. Прокурор, здійсни надзор.
Пане прокуроре, подивіться, що за свавілля. Чому ви нічого не дивитесь? Зробіть щось, пане прокуроре!
Зробили, заборонили будь-які мітинги під Генпрокуратурою та поблизу нього на два місяці.
Встановити обмеження права на мирні зібрання.
Суддя Огурцов окружного адмінсуду Києва. Саме він частково задовольнив позов столичної адміністрації. Останні жадали тиші та спокою під вікнами слідчих ге пе у аж до кінця року.
Може знову ж таки нести небезпеку для пересічних громадян.
До позову долучилися міліціонери, ем ен есники, пожежники, даїшники, навіть управління освіти разом із санстанцією. Усі як один переконують, проведення мітингів саме під Генпрокуратурою зашкодить громадському порядку. І не тільки. Ні шлагбаум, ні машини, які припаркувались тут у два ряди, Генпрокуратурі не заважають. Проте заважають мітингарі, які згідно з рішенням суду перешкоджають дорожньому руху.
Приблизна заявлена кількість учасників проведення акцій складає близько півтори тисячі осіб.
Значит, вот судебный исполнитель дает команду милиции.
Не півтори тисячі, а дві жінки і чоловік прийшли виступити проти головного прокурора країни. Їх одразу оточують міліціонери і держвиконавці, вже з готовим рішенням суду на двомісячне табу.
Я довожу рішення суду, розумієте? Це процес.
Ви не кидались під машину, не заважали?
Нет, конечно.
Смотрите, сколько машин.
вот, вот смотрите, мы вышли.
Машины друг друга мешают, а мы не мешаем.
Мы Вышли. Тем более мы вот стали, видите, где, под самой стеночкой.
Парковаться за десять метров до пешеходного перехода нельзя. Прямо напротив Генпрокуратуры. На тротуаре стоят автомобили, их служебные, очень дорогие. По правилам дорожного движения здесь должно быть два метра для прохода пешеходов, для комфортного.
Активіст дорожнього контролю під ге пе о не знаходить комфорту ні для пішохода, ні для автомобіля.
Зупинився, зараз від'їде.
Даїшники, які в окружному суді боролися за безперешкодний рух машин на цій вулиці, порушень прокурорськими автівками не бачать. Ви ж, інспектор, маєте реагувати.
Пояснень.
Я вже вийшов, подивився, нема автомобіля.
А всі...
Порушення чого ви бачите? Де ви бачите
Я не можу там пройтись. Спокійно працювати відтепер зможуть і працівники Укрреставрації, яких уже більше року допікали акціями протесту громадські активісти через знищення гостинного двору.
Окружний суд і тут заборонив проводити мітинги на віки вічні. Строки написано там?
Е, ухвала е, строки.
Ну, скільки ви не можете?
О, бачите, доцільне питання, не написано строків.
Ти ризикуєш стати дівчинкою кукареку.
Такі пікантні погрози пану Богдану шлють напередодні чи не кожного мітингу, що він проводить під Нацбанком як постраждалий вкладник. А нещодавно той самий окружний суд заборонив чоловікові, а заразом і всім громадянам збиратися мирно під Нацбанком.
Саме цікаво, що не тільки під Національним банком, на всі інститутські. Тепер не можна підійти до нашого омбудсмена, до президента не можна тепер прийти маса людей, тому що є заборона. Суперечить глузду. Абсурдно.
Були приклади, коли людині забороняли протестувати шляхом гри на трубі.
Абсурдних судових заборон Роман Куйбіда як юрист начитався багатько. Ось деякі з них.
При проведенні заходу існує загроза безпеки здоров'ю людей через тривалий вплив на їх організм зниженої температури та можливість розповсюдження в цих умовах повітряно-крапельних інфекцій.
Проведення мирного зібрання, направленого на боротьбу з корупційними діяннями голови Черкаської облдержадміністрації, призведе до розповсюдження неправдивих відомостей, що негативно вплине на імідж влади.
Суд вважає, що проведення акції, під час якої передбачено тримання портрета прокурора Миколаївської області Гальцова вниз головою з подальшим вкиданням портрета в урну для сміття, суперечить моральним засадам демократичного суспільства.
вісімдесят вісім відсотків позовів органів влади про заборону мирних зібрань суди задовольняють.
У порівнянні з попередніми роками заборон на мітинги збільшилося втричі, підрахували юристи. Найбільше не дозволяють у Харкові.
Червоним позначено на користь органів влади, зеленим на користь організаторів мирних зібрань. І ось, якщо я пролистаю, ви можете побачити, на чию користь приймаються такі рішення. З зеленого кольору майже не можна побачити.
За словами юристів, чиновник, який не хоче псувати імідж свого відомства, може заборонити через суд будь-яку акцію протесту. Тому українці й вигадують, як обійти заборону. Хто беззупинно переходить дорогу, хто раптово ламається на дорозі разом з іншими десятьма машинами. А хто і в костюми вбирається.
Пропустите меня на встречу с вашим хозяином. На планету Татуин!
Азат Сафаров, Іван Наконечний. Час підсумки.
Надо. Интернет партии Украины.